Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. У нас з вами стартував сезон посівної. Не консервації, а саме посівної. Я принесла оці баночки, щоб показати і розказати про свій досвід вирощування помідорів для консервації. Це ті помідори, які дуже гарно вміщаються в баночки, які дуже смачні, і це ті помідори, які дають гарний урожай. Тобто помідори, які ідеальні для консервування. Спочатку хочу розказати про терміни висіву насіння на розсаду. Помідори починаю висівати в середині березня, кінець березня і на початку квітня. От саме такі помідори для консервування, тому що це переважно помідори середньорослі і низькорослі. І ви знаєте, я вже впродовж кількох років зупиняюся на гібридах, от саме на гібридах. Я хочу вам зараз розказати, яке саме насіння я вибираю для посіву. І пізніше про сорти, тому що сорти я також висіваю. Ті сорти помідорів, які також підходять для консервації. Найкраще для консервування, для закладання в баночки підходять помідори сливовидні або овальні чи круглі, але невеликі за розміром. І, звичайно, що бажано однакові за розміром. Ці помідори мають переважно від шістдесяти сімдесяти грам і до дев'яноста ста грам. Помідор, який гарно вміщається на столову ложку. Шановні мої глядачі, чому я все-таки зупиняюся більше на гібридах? Тому що гібриди дають гарний урожай при любих е, умовах. Вони добре переносять перепади температур, коли сильна спека змінюється холодними дощами. Вони стійкіші до хвороб. Ну і звичайно, що, ну і звичайно, що якість насіння, якісне сертифіковане насіння. Помідори-гібриди формують гарні кущі, які просто всипані плодами, однакової форми і однакового розміру, і достигання переважно однакове. До речі, я колись читала коментар від глядачки, вона мені написала, мені не подобаються такі помідори, тому що вони не смачні. Все правильно, помідори-гібриди, отакі от, які підходять для консервації, вони не мають такого гарного вираженого смаку, який мають салатні помідори. Вони відрізняються. Але чим вони добрі? Тим, що м'якоть в них щільна, зернин мало і щільна шкірка. От саме те, що підходить для консервації, для маринування, для квашення. А смак такий, таким помідорам ми додаємо спеціями, ми додаємо маринадами, от, ми додаємо різними прянощами. Але такі помідори справді дуже добре підходять для консервації. Вони не розлазяться, вони залишаються твердими, щільними. От, подивіться, помідорки дуже гарні. Ну і звичайно, що вони смачні, тому що тут і маринад, і спеції, і приправи, прянощі. От. Окремо ще хочу сказати про салатні помідори. Так, салатні помідори також можна використовувати для консервації.
От, для прикладу, оця баночка, у мене тут салатні помідори. Салатні помідори – це великі помідори. Це ті помідори, один з які, один з яких ми не, не запхаємо в банку, бо він просто не вміститься. Вони набагато смачніші, смакові якості в них кращі. Це той помідор, який зриваєш з куща, витер до рукава і їсиш. От вони справді дуже смачні, в них дуже багато соку, в них смачна е, цукриста м'якоть. Але й такі помідори також можна використовувати для консервації. І це також можуть бути гібриди з голландського насіння, і так само салатні помідори різних сортів, а ще різних кольорів і різної форми і величини. От, і я про це також показувала в своїх минулорічних відео. Томати-гібриди однаково добре ростуть і в теплиці, і під агроволокном, і так само на відкритій грядці. Отут переважно низькорослі помідори. Висота кущів приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Сформувала в чотири стебла, підв'язую обов'язково. Грядочку з помідорами замульчувала соломою. Навіть якщо якесь стебло і ляже на землю, помідори будуть чистенькі. Подивіться, яке гарне зав'язування плодів. Чим цікаві гібриди? Вони завжди урожайні, вони витриваліші до хвороб, вони дають урожай при любих сприятливих, несприятливих умовах, гарно підходять для вирощування і в закритих плівкових теплицях, і так само на відкритих грядках. Вони також є низькорослі, середньорослі, коли висота рослин метр, метр двадцять, і так само високорослі томати. І ще дуже цікава властивість гібридів, що вони починають достигати одночасно. І це дуже важливо, коли ми починаємо консервацію, коли нам треба накласти багато помідорів в банки, в відеречка. От, це одночасний збір урожаю. Це дуже добре, на відміну від деяких сортових помідорів. Гібриди я також формувала по-різному. Високорослі формувала в два-три стебла. От бачите, тут добре видно, три стебла, три розгалуження йде. От. Це помідори, висота яких метр, метр двадцять. Найвищі помідори формувала в два стебла. Це салатні помідори переважно. Великоплідні.
Оце, до речі, я вже знімала останній урожай. Бачите, тут листя вже майже нема, листя я вже все забрала, так, щоб пришвидшити дозрівання помідорів. Ще одне цікаве уточнення, шановні мої глядачі. Подивіться, збираємо ми урожай. Рясно відродили помідори, ми би ще щось хотіли консервувати, а помідорів вже в нас нема. Подивіться, який цікавий спосіб мати урожай до пізньої осені. Коли ми пасинкуємо перший раз помідори, всі оці пасинки я ставлю на укорінення. Оце урожай з укорінених пасинків. І я це робила саме з гібридами. Цього року спробую так само зробити з сортами. Подивіться, це урожай з пасинків. Помідори зібрала і в теплиці з укорінених пасинків. І так само на відкритій грядочці. Подивіться, бачите? До самої пізньої осені ще є помідори. І це саме ті помідори, які ідеально підходять для консервації. Але формую я їх лише в одне стебло. Всі розгалуження, всі пасинки бокові я все-все прибираю, тому що вони просто не встигнуть зав'язати плоди. Як бачите, можна мати гарний урожай від початку літа і до самої пізньої осені. І ще одне уточнення, чому тут знову нема листків, шановні мої глядачі, тому що це останні помідори, це вже глибока осінь. І щоб оці помідори встигли почервоніти, а не залишилися зеленими, я все листя прибираю, щоб кущі, щоб рослина не тратила сили на зелене листя, а саме на те, щоб помідори гарно достигли до морозів. Ну і тепер детальніше по назвах всіх оцих гібридів.
От, подивіться, і в мене їх багато. І в мене їх досить таки багато. От, гляньте скільки.
Так, починаємо.
Помідор. Дуже гарний помідор, оцей називається Солеросо. Солеросо. Це один з ультраранніх гібридів. Плоди формує невеликі, маса плодів переважно однакова, шістдесят-шістдесят п'ять грам. Просто ідеальний для консервування у невеликих банках, літрові банки, півтора-літрові банки. Оце справді дуже гарний помідорчик.
Солеросо. Так, ще один ультраранній помідор. Шаста. Шаста. Ультраранній. Ультраранній – це починає давати урожай такий помідор приблизно на шістдесятий, шістдесят п'ятий день після висаджування розсади. Але беремо також до уваги умови, при яких ростуть помідори, і так само догляд. От, так, середня вага отакого помідорка шістдесят п'ять сімдесят грам. Шаста. Помідорки кругленькі, мають легеньку ребристість, красиві, смачні червоні помідори. Так, ще один помідор, це вже середньостиглий. Середньостиглий – це термін достигання приблизно сімдесят-сімдесят п'ять днів такого помідора. Помідор П'єтра Росса. П'єтра Росса. От, середня вага, от, подивіться, бачите, вони вже трошечки, це вже така більше йде сливка. Плоди мають кругло-овальну форму. Ось, плоди всі однакові. От ви знаєте, чим мені ще подобаються дуже гібриди? Тим, що в них всі плоди, майже всі плоди однакового розміру. Е, лише трішечки менші за розміром ті, які е, достигають на е, кінці китиці. От. Плоди масою сімдесят-вісімдесят грам. Ось такий чудовий помідорчик. П'єтра Росса. Так, ще один дуже гарний гібрид. Це ранній гібрид. Умекс. Умекс. Довга сливочка. Умекс. Термін достигання шістдесят-шістдесят п'ять днів від, е, після висаджування розсади на грядочки або в теплиці. І середня вага таких помідорків шістдесят п'ять сімдесят грам. Оці помідорки просто ідеальні для консервування без шкірки в томатному соці, у власному соці. Дуже гарний гібрид саме для такої консервації. І так само для маринування. Так, ще є один гарний гібрид. Вони всі гарні, але... Так, ще одна гарна сливочка, ідеальна для консервування, це помідори Інкас. Впевнена, що багато хто з вас знає цей ранній помідор. Кущові, невисокі. От. Середня вага плодів приблизно вісімдесят п'ять сто грам. Бачите, вони вже трішечки більше від умекса. От, отака от гарна сливка. Ідеальна для консервування, маринування. Так, ранній, ранній гібрид Наміб. Знаю, що багатьом з вас знайомий і улюблений для багатьох овочівників. Наміб ранній починає давати урожай шістдесят, п'ятдесят п'ять шістдесят днів після висаджування розсади в ґрунт. Здорової, гарної, доглянутої розсади. Так, середня вага плодів – це переважно сто - сто двадцять грам. Бачите, вони вже йдуть більші. От. Такі помідори просто ідеально підходять для маринування у великих ємностях, це вже трилітрові банки, і так само для заквашування у відеречках. Ось. Наміб.
Так, середньостиглий гібрид. Впевнена також, що багатьом знайомий, Чіблі. Трішечки відрізняється. Він має гарний, яскравий помаранчевий колір. І також він відрізняється трішечки формою. Це видовжена сливка, але вона така, знаєте, більше квадр-, кубічна. Ось так, якщо так можна правильно сказати, ось така вона, бачите, кубічна. Це середньостиглий гібрид. Термін достигання приблизно сімдесят днів після висаджування гарної розсади здорової. І середня вага плодів сто, сто двадцять, сто тридцять грам. Так, ще один ранній помідор. Сагатан. Сагатан. Формує красиві, однакові за формою кругленькі плоди, злегка приплюснуті зверху. Середня вага плодів сто сорок — сто шістдесят грам. Це помідори просто ідеальні для заквашування. Гарні, красиві, кругленькі, однакової форми. Сагатан – це один з ранньостиглих гібридів. Термін достигання п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Так, це помідори низькорослі. Всі оці помідори мають дуже гарні кущі, великі, потужні, розгалужені, добре покриті листям. Листя чудово захищає помідори, плоди від вигорання під час сильної спеки.
Ну і якщо говорити про сорти, то я би хотіла почати з високорослих. От найбільше, що мені сподобалося, це Дебарао. Впевнена, що майже всі овочівники знають ці помідори. Високорослі томати Дебарао. Вони є червоні, рожеві, золотисті. Оце у мене золотий Дебарао. От, це просто справді ідеальні помідори для консервації. Однаково добре підходять для вирощування в закритій теплиці. У нас теплиця плівкова, не опалюється. І так само гарний урожай дають вони на відкритих грядках. Обов'язкова умова – це тички, їх треба підв'язувати, тому що стебло дуже високе. У мене ці помідори виростали до двох метрів, потім я їм просто врізала, обстригала вершечки і все, для того, щоб гарно наливалися соком всі зав'язані плоди. Багато хто радить вирощувати їх в одне стебло, тобто лишаємо одне стебло і все. Ви знаєте, я спробувала, подивіться, отут добре видно, формувати ці помідори в два стебла. От, доверху пішло одне стебло і в бік пішло друге стебло. І повірте мені, що це дуже добре для таких помідорів. Помідори при такому вирощуванні дали дуже гарний рясний урожай.
Помідорки невеличкі, гарно вміщаються в банку. Вони дуже добре підходять для маринування. Якщо вирощуємо червоні дебарао, то вони ще гарно підходять для приготування томатного соку або томатної пасти. Хоча з отаких золотистих або жовтих помідорів можна приготувати смачний домашній кетчуп з додаванням карі. Я його так і називала – золотий кетчуп. Для овочівників-початківців я щиро раджу, спробуйте виростити кілька рослин помідорів дебарао. Червоні, жовті, рожеві. І ще одні гарні урожайні високорослі помідори. Це сливочка, отака сливочка з носиком. Сорт називається канарейка. Дуже урожайні помідори. За характеристиками вони також добре підходять для вирощування і в теплиці плівковій, і так само на відкритій грядочці. Я також обрізала їм вершечки, щоб вони не дуже сильно гнали вверх. І формувала кущів два стебла. І, як бачите, ось такий урожай. Подивіться, скільки помідорів. Помідори дуже урожайні. І за рахунок невеличкої насінневої коробочки і щільної м'якоті вони також дуже добре підходять для консервації. Чим цінні для нас сортові помідори? Тим, що нам кожен рік не треба купувати нове свіже насіння. Якщо ми вирощуємо сорти, ми збираємо насіння своє і вже на наступний рік, і так само через два роки ми можемо висівати насіннячко своїх власних помідорів. Якщо з низькорослих, то хочу вам розказати про кілька сортів, які я вирощувала, які мені також дуже сподобалися. Сортів тих помідорів, які ідеальні для консервування. Подивіться, город, відкрита грядка, помідори не підв'язані, вони добре заст... грядочка добре застелена соломою, і помідори просто лягають на солому. По боках понасаджувала чорнобривців, щоб трохи відлякували різних шкідників. Подивіться, скільки помідорів. Сорт рожевих помідорів «Новичок рожевий». Помідори кругло-овальної, куб... трошечки кубічної форми. Дуже рясні помідори. При першому пасинкуванні я формувала рослини в чотири стебла. І подивіться, кожне стебло просто обліплене плодами. Плодів дуже багато. Помідори дуже рясні. Помідори низькорослі, середня висота кущів приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів. І знову ж таки, я кажу, я їх не підв'язувала, вони просто лягали на солому. Але важливо чимось застелити грядочку, щоб помідори не лежали на землі. Тоді вони не будуть хворіти і вони будуть чистенькі.
Насіннева коробочка невеличка, м'якоть щільна. Помідори дуже добре підходять для маринування і для приготування кетчупу або томатного соусу. Ну і багато кому знайомі помідори Санька, кругленькі, червоні, невеличкі, дуже урожайні. От, але я зараз показую інший сорт. Це також схожі на саньку помідори, але трішечки більш приплюснуті. Це помідори дубок, або ще одна назва дубрава. Дубок. Помідори можуть гарно родити і в закритих теплицях плівкових, і так само на відкритих грядочках. Невеличкі, кругленькі, рясні. Однаково добре підходять для приготування свіженьких салатів і так само ідеальні для консервації і для заквашування. Ви знаєте, помідорів я вирощую багато. І щороку стараюся додавати якісь нові сорти. І якщо я відмовляюся від того чи іншого сорту, то не тому, що чимось він мені не сподобався, а тому, що хочу попробувати ще інші, як вони покажуть себе на грядках чи в теплицях. Але оці помідори у мене щороку, від них я ніяк не можу відмовитися. Це золотиста сливочка, ідеальна для консервації, дуже урожайна. Помідори сорту «Золотий потік». Золотий потік. Дуже урожайні. Ідеальні для вирощування і в теплиці плівковій, і так само на відкритих грядочках. Помідори низькорослі, середня висота кущів сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Можна їх підв'язувати, а можна також застелити, замульчувати грядочку соломою, і вони будуть лягати на солому. Подивіться, які рясні помідори. М'якоть щільна, соковита, насіннева коробочка маленька, помідори ідеальні для маринування. І знову доповнюю свою колекцію помідорів новими сортами. Це також помідори, які підходять для консервування. І саме цікаве, що це сорти. Тобто з них можна буде зібрати насіннячко. Помідори Галера і помідор Даліда. Так, ось це помідори сорту Галера. Помідори низькорослі, овально-округлої форми. І ось така красива сливочка з носиком. Помідори сорту Даліда. Також низькорослі.
Я вирощую дуже багато сортів салатних помідорів, і вони всі різнокольорові, а ще вони відрізняються і за формою, тому що це не лише, це не лише цікаво, це ще й дуже красиво, і от просто отримуєш естетичне задоволення від того, коли приходиш на грядочку або в теплицю і збираєш урожай. Звичайно, якщо салатні помідори мають класичний червоний або помаранчевий колір, вони дуже добре підходять для приготування домашньої томатної пасти або смачного домашнього кетчупу. Кажу смачного, тому що салатні помідори самі по собі дуже смачні. Одні солодкі, другі з кислинкою, інші кисло-солодкі. Вони відрізняються за смаком і дуже гарно доповнюють одні одних. А ще салатні помідори гарно підходять для маринування помідорів кусочками, або якщо ми готуємо помідори у власному соці. Маленьку сливочку закладаємо цілою без шкірки, а з салатних помідорів готуємо заливку томатну. А ще я готую дуже смачні помідори для всіх страв, от саме з салатних помідорів. Дуже гарна і смачна консервація.
Шановні мої глядачі, якщо моє відео вам сподобалося, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, успіхів у вирощуванні розсади, у догляді за рослинками. А ще я бажаю вам щедрого і здорового врожаю. Хай все у вас буде добре.